Мешканці багатьох будинків селища міського типу Квасилів Рівненського району обурені якістю надання послуг з енергопостачання. Час від часу, особливо під час негоди, багатотисячний населений пункт поринає у темряву. Хто винен і де вихід, ми спробуємо з'ясувати у сьогоднішній програмі «Перехрестя правди». Історія селища Квасилів нерозривно пов'язана із одним із найпотужніших підприємств області Рівнесільмашем. У вісімдесятих роках поруч із машинобудівним заводом-гігантом збудували і житловий сектор, де мешкали переважно працівники підприємства. Відтак, вся соціальна інфраструктура ес ем те повністю залежала від заводу.
Селище е, почалось будівництво багатоповерхового сектора у вісімдесятому році. Так був запланований і спроектований сам проект заводу «Рівнесільмаш» під населений пункт «Супутник», включаючи схему електропостачання, зав'язану, добрий день, зав'язану на, е, саме на основне виробництво.
З розпадом радянської системи поступово занепадало і колись потужне підприємство. Зменшилися обсяги виробництва, скорочували об'єм реалізації, спорожніли величезні цехи. Дедалі меншим ставав і внесок підприємства у соціальну інфраструктуру. Неодноразові спроби відновити колишні потужності успіху не мали. Нині основним пакетом акцій Рівнесільмашу володіє приватний бізнесмен-американець, а люди та селище, яке перебувало на балансі, стало для заводу додатковим тягарем.
Сьогодні на заводі є приватний власник, але е, житло, яке тоді було збудовано, воно сьогодні є, існує і знаходиться в комунальній власності селищної ради уже на сьогодні. І е, завод «Гігант», який в свій час був, сьогодні він вже не гігант, але це є промислове підприємство, де і залишилася відповідна інфраструктура, е, став посередником в наданні таких послуг.
Перебої із електропостачанням для мешканців Квасилова не дивина. Однак, якщо раніше селище знеструмлювали зрідка, то впродовж кількох останніх місяців така ситуація стала традицією. Чашу терпіння переповнило і ігнорування інтересів споживачів, адже світло зникало без будь-якого попередження.
У вечірні години, коли люди приходять з роботи, їм треба, ясно, світло, бо і випрати, і погладити, і діти є, уроки проробити, і інші послуги якісь із світлом зробити. Воно створює дуже великі незручності не тільки для квасиловчан, а можливо ще для когось. У Квасилові пропадає світло, значить відключається Телевізори, холодильники, пральні машини, бойлери, вся побутова техніка. Це просто не тільки відключається, а вона ще і при відключенні світла може згоріти.
Періодичне знеструмлення житла зумовило попит на свічки, які в кожній квартирі стали обов'язковим предметом інтер'єру.
Включаємо свічку і сидимо, чекаємо, поки буде світло. Свічки є принаймні у всіх <laughs> заготовлені. Є, тому що в магазині працюю, купляють люди, бо на випадок є малі діти в дітей. І малі, і дорослі, і старі. По-всякому буває. У кожного є сім'ї і такі є незручності.
Коли виключається світло, погано вчити уроки, <clears throat> не, не, не можна дивитися телевізор. Коли світла нема, то ми е, лягаємо спати, а не учимо уроки. Я вчу перед свічкою.
Страдає від відключення електроенергії, яку подає ВАТ «Рівнесільмаш», немало небагато тринадцять багатоповерхових будинків. Загалом час від часу без світла залишається майже дві тисячі квартир. Не менше потерпають приватні підприємства та організації.
Я працюю в магазині, і те, що пропадає світло, незручності найперше для продавця. І як покупець приходить, то тоді багато товару є такі, що продається на вагу. І тоді не можна зважити товар, і разом з тим в магазині напівтемрява. І це, це дуже погано. І холодильники, ясно, вони розморожуються. Якщо йде профілактично, то тоді попереджають нас. І ми вже тоді налаштовані, ми знаємо, що, наприклад, чи о дев'ятій, чи о першій годині виключається світло. Але коли таке зненацька, то ми, ясно, що переживаємо і за холодильники, і за вагу, і там за інші прилади. Часто буває.
Ну, я б не сказав, що це настільки часто. Це, це буває час від часу в зв'язку з різким похолоданням, раптово, коли включаються опалювальні пристрої, таких було декілька випадків, але вони усунені. Зараз постачання здійснюється нормально.
Основна причина відключення – зношення енергогосподарства, що перебуває на балансі ВАТ «Рівнесільмаш», та поступовий перехід підприємства до роботи в осінньо-зимовий період. Також дається взнаки і те, що у помешканнях квасилівчан з'являється автономне опалення та додаткові електроприлади. Такого навантаження старі мережі не витримують.
Рівнесільмаш постачає електроенергію всьому селищу Квасилову, крім, крім власне Рівнесільмашу. Е, йдуть планові роботи по підготовці до осінньо-зимового періоду. Е, це, це не є передавання електроенергії, постачання електроенергії не є предметом діяльності Рівнесільмашу.
Цього ніхто не заперечує, однак не варто закривати очі на те, що впродовж десятиліть у відновлення електрогосподарства практично не вкладали коштів, і нині воно дає збій при кожній грозі та сильному вітрі.
Тим більше, за словами місцевих жителів, час ліквідації аварії оперативним також не назвеш, бо чимало будинків не має резервного та дублюючого живлення. В окремих трансформаторних підстанціях живлення будинків відбувається від одного трансформатора, що призводить до перевантаження та вимкнення світла на тривалий час.
Енергогосподарство збудовано за радянських часів, вік його більше тридцяти років. Це як морально і застаріло це все енергогосподарство. І за цей період не проходило ніякого відновлення, модернізації. І сьогодні, щоб воно нормально працювало, в першу чергу треба відновити це кабельне господарство. Тому що будинки, електроенергія має подаватись на будинок трьома кабелями. Це дублюючий, резервний і основний. У нас є окремі будинки, які на сьогодні працюють на одному єдиному кабелі. Зрозуміло, що це комісія, яка обстежила, вона це виявила. Але як будуть прийняті міри? Як це має бути вирішено питання? Чи стороною, яка передає, чи це буде відновлювати сторона, яка приймає? На сьогодні це питання відкрите.
Відтак, якщо раніше кожен обурювався в себе на кухні, то віднедавна люди об'єдналися. На збори з цього приводу прийшли сотні представників масиву багатоповерхівок. Люди розуміли, що їхнє мовчання та терпіння проблеми не вирішить.
До мене звернулося кілька громадян, кілька мешканців ес ем те Квасилів, які були обурені останніми подіями в Квасилові, а саме відключенням електроенергії. Ну, взагалі для Квасилова то не є які, якоюсь дивиною, електроенергію так традиційно відключають постійно.
Емоцій на зборах додавало ще й те, що попередні звернення оргкомітету до районної та обласної влади із проханням розібратися у проблемах із електропостачанням очікуваного результату не дали, тож тепер громада вирішила діяти активніше.
Відтягувати це розгляд цього питання було не, неефективно. Чому? Ще на початку поточного року ми звернулися вже з відповідними запитами і зверненнями в обленерго до в Рівненську обласну державну адміністрацію, до пана Карпінчука з проханням розібратися в тій ситуації. І на той момент, це був березень-лютий місяць поточного року, ми дістали відповідь, що все заключається у візиті інвестора американського, власника ВАТ «Рівнесільмаш». ВАТ «Рівнесільмаш» – посередник в наданні послуг з електропостачання між е, селищною радою, споживачами, відповідно, та Е І С Обленерго. І там, і там іноземні інвестиції, і там, і там іноземці фактично отримують капітал в нас тут на території України, і їхній бізнес, е, ну це, можна сказати, вони заробляють гроші на українцях. І нас обурило те, що інвестори заробляють, а розібратися нікому. Тобто влада нічого не може зробити.
У мене то не погоріло, але знаєте, як неудобно. У мене баба лежача в хаті, і я думаю, що треба, щоб той світ був.
Давненько не вимикали. Оце просто останнім часом десь, оце впродовж тижня, оце так з- часто було. А так І завжди писалося, наприклад, попередження, що з такого по таке там не буде світла, вибачте за незручності, а це так.
І хоча настрої були майже революційними, громада вирішила діяти в правовому колі. Мешканці створили страйковий комітет, задокументували факти відключення електропостачання і поставили свої підписи під відповідною резолюцією зборів. Згідно із нею, одним із пунктів передбачено обговорення ситуації на найближчій сесії Рівненської районної ради із залученням усіх учасників конфлікту – представників ПАТ «Рівнеобленерго», ВАТ «Рівнесільмаш», селищної ради. Вручили резолюцію і керівництву ВАТ «Рівнесільмаш».
Розпочали діалог е, багатосторонній, тобто долучили вже і представників обленерго. Знаю, що була розмова з Карпенчуком, е, тобто з головою райдержадміністрації вище перелічених осіб. І після того всього, е, наче за помахом чарівної палички, питання почало вирішуватись. Тобто е, пообіцяли, що електрогосподарство Квасилова буде передане на баланс профільного господарства, тобто на обленерго. Отаким от чином. Ще вважаю, що е, досить позитивно вплинуло е, те, що останнє депутатське звернення мною адресоване на голову райдержадміністрації е, пана Карпенчука з вимогою розібратися, з вимогою навести лад в електрогосподарстві Квасилова, так як понад десятитисячне населення, я думаю, за двадцять років, що ця проблема мусолиться, вже заслужило на те, щоб її вирішили в кінець кінців.
Вирішення проблем безперебійної роботи електрогосподарства ес ем те «Квасилів» можливе лише тоді, коли функцію енергопостачання виконуватиме профільне підприємство ей і ес «Рівнеенерго».
Суть в посереднику. Сьогодні енергетики не напряму надають послуги споживачам, а надають через посередника ВАТ «Рівнесільмаш». І до проблем енергетики ВАТ «Рівнесільмаш» додає свої проблеми, і в кінцевому результаті ми маємо сьогодні те, що ми маємо, отакий негативний результат щодо якості наданих послуг із електроенергії.
Електропостачання селища Квасилів здійснюється двома організаціями. Тобто ПАТ «Рівнеобленерго» постачає електричну енергію для, для споживачів ес ем те Квасилів, а ВАТ «Рівнесільмаш» передає цю електричну енергію до споживачів. Таким чином, питання щодо якості електричної енергії повинно задаватись для даного суб'єкту господарювання.
Втім, обурює громаду і те, що плату за електропостачання вони вносять енергопостачальній компанії, а відповідає за ліквідацію аварій та відновлення електропостачання ВАТ «Рівнесільмаш». І коли гасне світло у квартирах, крайнього знайти важко.
Сільмаш, коли було чотири з половиною тисячі Працюючих, то мав відповідний штат енергетиків, мав службу енергетичну, яка обслуговувала дані трансформаторні підстанції, кабельні лінії і таке інше. На сьогоднішній день в Сільмаша людей сотня осталась. Де він може таку кількість енергетиків тримати, щоб утримувати ці трансформаторні підстанції, кабельні лінії і таке інше? То, на мій погляд, раз ми платимо за електроенергію постачальної організації, тобто обленерго, чи як він там на сьогоднішній день викуплено називається, то, на мій погляд, повинно це все стосуватися тільки обленерго. Тільки обленерго, щоб передати на баланс обленерго, і обленерго прийняло на баланс і, відповідно, обслуговували.
Такий парадокс. Е, Споживач електроенергії має угоду з електропостачальною організацією. Вимикається світло. Споживач е, набирає номер телефону, телефонує в енергопостачальну організацію і каже: я за такою-то адресою, моє отаке прізвище, у мене немає електроенергії. Його перепитують: ви з Квасилова? Так, я з Квасилова. Ви не за адресою телефонуєте.
Зважаючи на те, що обидва підприємства перебувають у власності американських приватних компаній, посприяти у вирішенні проблеми взялися на рівні облдержадміністрації.
Виникла необхідність передати електричні мережі, що знаходяться поза е, промисловою е, площадкою, на баланс е, Рівнеобленерго. Ми попередньо прийняли рішення, що і створена комісія, яка буде цим питанням займатися щодо передачі у власність і обслуговування Рівнеобленерго цих мереж і створення відповідної дільниці, чи в Квасилові, чи Рівненська дільниця буде обслуговувати, чи Здолбунівська.
Процедура передачі неминуча, кажуть фахівці. Однак, схоже, ні одна із зацікавлених сторін не в захваті від неї. Адже дотепер, згідно із існуючими договорами, Рівнесільмаш отримував від енергопостачального підприємства солідну суму за утримування електромереж.
Є суб'єкт господарювання, який передає електричну енергію, який отримує від ПАТ «Рівнеобленерго» значні кошти за експлуатацію цих мереж, за надійні, надійність передачі електричної енергії і за підтримку якості електричної енергії в даних мережах.
Логічно, що тепер ці кошти Рівнесільмаш втратить. Водночас умовою передачі від енергокомпанії є приведення існуючого застарілого обладнання у відповідності до вимог або повне його оновлення. Звісно, що економні американці для когось вкладати гроші ні бажання, ні наміру не мають. Енергетики зацікавлені у прийнятті на баланс уже модернізованих електромереж.
Є певні вимоги діючої нормативно-правової бази, які Зумовлюють приведення мереж до нормативних показників, і після цього буде передача на баланс. Комісія ще працює. Обстеження, перше, що це ми зробили, повністю обстежуємо, десь повинні сьогодні-завтра закінчувати всі мережі, всі обладнання. Виникає таке питання, що на території селища є там як певна ділянка безгосподарних мереж. Її теж треба передати, але там є процедура, яка в часі має зовсім інший часовий вимір для його вирішення. Комісія закінчить працювати по обстеженню, ну, передбачено до двадцять шостого числа, о двадцять шостого жовтня ми будемо мати кінцеві результати.
Дійсно створена комісія з представників Держенергонагляду, нашої компанії та ВАТ «Рівнесільмаш» щодо виявлення недоліків мереж, щодо обстеження мереж ВАТ «Рівнесільмаш». На сьогоднішній день виявлено ряд недоліків, але це ще не все. Якщо мережі будуть відповідати правилам налаштування електроустановок, це питання буде піднято і розглянуто.
Історично так склалося, що підстанції, високовольтні трансформатори є у власності Рівнесільмашу. За два останні роки вкладено більше одного мільйона триста тисяч гривень в їхнє відновлення і в профілактику. Це великі кошти, це кошти Рівнесільмашу. І зараз Квасилів має гарантії безперебійного забезпечення з високої, так званої високої сторони.
Пан Басараб Роман Іванович пояснив, що інвестиції продовжуються, що вони вже влаштували трансформатор один на Рівнесільмаш. Ну, але е, він дав мені зрозуміти особисто, що вкладати гроші в електрогосподарство для інвестора не зовсім вигідно, тому що автоматично це господарство тоді треба буде передавати на обленерго, і ВАТ «Рівнесільмаш» не матиме такої навіть комерційної привабливості цим займатися.
Робоча група, до складу якої увійшли представники влади та енергетики, оцінили стан електричних мереж Квасилова. Усувати виявлені комісією недоліки повинні нинішні власники, от тільки чи станеться так насправді?
Перший недолік – це те, що недостатня є можливість проведення оперативно-диспетчерських переключень. Це стосується і відсутності комутаційних апаратів на деяких Т П. Це стосується наявності резервного живлення. Крім того, виявлено те, що деякі електромережі виконані не у відповідності до правил влаштування електроустановок. Причиною неприйняття є наявність недоліків в електромережах. Якщо вони не відповідають правилам налаштування електроустановок, Рівненерго не може прийняти такі електромережі. Це закон.
Зараз вже працює робоча комісія, ми розраховуємо, що до кінця року постачання електроенергії Квасилова буде передано до Рівнеобленерго.
Сьогодні сторона, яка передає, це є комерційне підприємство. Це є фізична приватна особа на сьогодні, іноземна, власник заводу «Рівнесільмаш», в якого сьогодні стоять зовсім інші задачі. Це реконструкція однієї частини виробництва, як ви знаєте, під меблеву фабрику, і інше – це відновлення все-таки виробництва машин для сільського господарства. Напевно, це все-таки доведеться виконувати енергопостачальні спеціалізовані організації. Тим більше, що щорічно вони м, такі нормальні кошти виділяють на це відновлення.
Селищний голова переконує, якщо поетапно вкладати кошти у модернізацію, максимум за три роки можна відновити все електрообладнання Квасилова. Адже для громади нині не важливо, хто постачальник, а хто посередник. Жителі очікують якісних і безперебійних послуг.
Я хотіла би якісних послуг, тим більше, що сьогодні в квартирі, навіть і в мене в квартирі є сучасні прилади, які я не можу включати разом, тому що тут же ж вибиває на лічильнику світло. Холодильник, пральна машина і, і телевізор. Ще можна мікрохвильову піч, то вже не витримує.
Ми б хотіли, щоб потужності, які нам е, Рівнеенерго надсилало в будинок, щоб воно було міцні- потужніше, потужніше, так як е, е, на даний час дуже багато побутової техніки.
Задача стоїть поліпшити якість постачання електроенергії населенню, в першу чергу за рахунок чого? За рахунок того, що ситуація Квасилова створилася не сьогодні. Це, як кажуть, питання з бородою, тому що помінявся власник на підприємстві і утримувати мережі, які знаходяться в нього на балансі, звичайно, йому не зовсім логічно. Тому постало питання передачі мереж і обладнання на баланс енергопостачальної організації.
Втім, є ще одна проблема, про яку вже завбачливо говорять квасилівчани та представники органів місцевого самоврядування. Мовляв, не менш важливо після передачі енергомереж на баланс Рівнеенерго створити дільницю, яка б обслуговувала населений пункт. Адже до найближчої у Рівненському районі двадцять п'ять кілометрів. Тож є побоювання, що у випадку відключень відновлення електропостачання доведеться чекати ще довше, ніж нині.
Перебої будуть, але за них відповідати буде вже обленерго, а не Рівнесільмаш.
Квасилів є останній населений пункт е, в тій межі, е, де енергопостачальна організація надає свої послуги. І, як правило, вони до нас доїжджають в останню чергу. Якщо це станеться Після передачі всього енергогосподарства на баланс енергопостачальної організації, і знову це буде в останню чергу, то ви самі розумієте, що такою передачею ми знову, ну, збуримо наше населення, і ми знову підійдемо до чергової революції, яка настала на сьогодні.
Побоювання людей не безпідставні. Виявляється, у енергетиків є відповідні категорії та шкала споживачів, де визначено першочерговість ліквідації несправностей. Відповідно до неї, звичайні споживачі можуть чекати відновлення енергопостачання до кількох діб, тим більше, що в районі лише одна дільниця. Люди зацікавлені у створюванні обслуговуючої дільниці або в самому Квасилові, або ж від сусіднього райцентру. Енергетики переконують, що ці питання обговорювати ще рано.
Ес ем те Квасилів включається в Рівненський район. І тому а на Рівненський район одна дільниця.
Але ж поруч з Здолбунів.
Є Здолбунівський район, там інша дільниця, яка обслуговує Здолбунівський район. Є організаційні питання організації роботи працівників. Може, збільшення кількості працівників в Рівненській дільниці буде для обслуговування даних мереж. Але чому город городить, поки не вирішене питання щодо усунення недоліків в мережах ВАТ «Рівнесільмаш»?
Я не можу сьогодні сказати, буде та дільниця чи не буде. Енергопостачальна компанія у нас приватна, ми працюємо в ринкових умовах. Їхня задача зробити, щоб було енергопостачання надійне і якісне. Яким чином вони це будуть робити, нехай вони приймуть рішення. Ну, протокольно це питання є і відповідь на нього буде. Може, і будуть люди, я не хочу зараз. Це передчасно зараз робити висновки.
Загалом позиція кожної із сторін зрозуміла. Найголовніше в даній ситуації – не залишити людей наодинці з проблемами. І схоже, що всі учасники зацікавлені у їх вирішенні.
Ми ще не бачили, як будуть два американці вирішувати ці питання між собою. Тому що власники цих двох компаній <laughs> це американці. американці. Тому я думаю, що ну, практично всі питання, що стосуються організаційного, влада вирішила. Немає таких принципових заперечень щодо передавання з однієї сторони і прийняття з другої. Є бажання одним передати, а інших прийняти. А вже нюанси, що це питання власності, вони будуть вирішуватися паралельно. Я думаю, що ми в цьому році це буде питання закрите.
Попри оптимізм, варто пам'ятати, що квасилівські проблеми – це лише перший дзвіночок до не менш серйозних питань у майбутньому. Адже проблема збереження енергообладнання по державі і в області, зокрема, досить актуальна і критична. Тому що фахівці вже нині констатують, понад шістдесят відсотків енергообладнання зношене, адже його встановили ще у п'ятдесятих-сімдесятих роках минулого століття. Тож природньо, що коштів у межах тридцяти п'яти — тридцяти семи мільйонів, які щорічно виділяються для області відповідною програмою, недостатньо. Тож нині застрахуватися від аналогічних проблем у майбутньому без серйозних капіталовкладень неможливо.
Ось така історія, вочевидь, завдяки активності громади все-таки вдасться вирішити проблему, братися за яку не хотіло жодне із підприємств. Куди приємніше отримувати кошти за надані послуги і перекладати відповідальність на когось. Відрадно, що у даній ситуації не залишилася осторонь місцева та обласна влада, яка вчинила так, як і мала б вчинити по відношенню до людей. До зустрічі на перехресті.